Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Повертаюся до гороскопів. Подивимося гороскоп на тиждень із 11 серпня по 17 для людей стихії повітря. Спочатку три карти загальні по тижню, а потім для кожного знака по три карти. Значить, основні ваші мотиви цього тижня, підказки такі, так? Отже, стихія повітря – це в нас хто? Водолій, близнюки і Терези. Поки тасую карти, хочу вам подякувати за те, що звертаєтеся, за те, що дивитеся. Приємно для вас старатися. Вже повертатимусь до постійних розкладів. Отже, так, в нас тут яка загальна атмосфера тижня? Атмосфера тижня, що ви щось чекаєте. Чекаєте, вам некомфортно тут, де ви зараз знаходитеся, ви відчуваєте себе як в закритому просторі, вам мало повітря на вашому місці. Ви відчуваєте, що вами керують, що вами маніпулюють, і ви все чекаєте, як поміняти свій стан і як звідси вирватися. Так? Але наразі на цьому тижні змін не очікується. Так? Тобто оце наразі буде ще цей тиждень тривати. Все, що оце вас стримувало, обмежувало, маніпулювало, цей тиждень іще продовжить. Поки що, на жаль, змін якихось разючих не видно. Тобто все, як у вас плюс-мінус є, воно так і буде. Тобто це, скажімо, якогось такої тиждень тривалості, очікування, тиждень того, знаєте, можливо, переосмислення якогось. Нам же ж не просто так даються в житті випробування, так, і різного роду речі такі. Давайте тепер по три карти для знаків стихії повітря. Отже, водолій на цей тиждень. Так, що в нас тут у водоліїв? Знову ж, тут якісь телефонні дзвінки, тут якісь переговори. Водолії будуть турбуватися на цьому тижні грошовими питаннями. Валет бубновий – це клопіт, який стосується коштів, так? І по сімірці Христовій вже вас щось цей клопіт трохи, от так як резонує з верхнім розкладом, підзатягнувся, він якийсь на постійній основі. Можливо, ви на цьому тижні шукаєте якогось, ви шукаєте кращого життя, ви шукаєте зміни саме по кар'єрі, ви намагаєтесь, спілкуєтеся з людьми. Сімірка – це також Зустрічі, ділові зустрічі. Ось, і, тобто, ви будете наводити цей тиждень мости, так, але якихось разючих змін, дорогі водолії, на цьому тижні у вас, ну, не видно. Але ви продовжуйте, бо хто стукає, тому обов'язково відчиняють. Так, далі. Далі близнюки. Дивіться, дорогі близнюки, тут у нас що? Тут у нас можуть бути якісь сімейні, це у вас тиждень більш приділений сім'ї. Сімейні переговори, сімейна мова. Так само десятка Хрестова, це може бути вашого звичного оточення і вашого, наприклад, колективу в професійній сфері, якісь засідання, розмови. Знову ж тут по десятці Хрестовій вас цікавить якесь покращення по вашій кар'єрі і покращення стосунків у сім'ї. Ось що чекає вас цей тиждень. Потім можуть у вас в сім'ї виникнути якісь фінансові питання, пов'язані з якоюсь жінкою. Так, от дама Бубнова, так. І що? І так само вас на цьому тижні чекає якась нова інформація. Так? Ви про якийсь, все-таки, я більш схиляюся, що тут питання сім'ї. Якась нова інформація випливе у вашому сімейному колі, яка раніше була закрита, захована. Так? Також що можна чекати? Також ви можете чекати якогось навчання, теж по четвірці хрестовій. Це може бути якесь навчання, якесь підвищення кваліфікації, от щось в такому плані. Тихий, спокійний тиждень. Бачите, гострих карт немає. Гострих карт немає, дорогі близнюки. Далі три карти для Терезів. Так, шановні Терези, у вас тут що? У вас цей тиждень ви будете зайняті, укладаєте якийсь договір, що стосується коштів. Кошти наразі тратити не будете, от ви їх і, ну, карти не рекомендують. Тобто цей місяць, коли треба заощадити ваші кошти і нікуди не спішити. Так? І вас іще чекає якась дорога, пов'язана із вашою роботою, і з вашим бізнесом. Так? При тому ця дорога тут по цих картах не принесе вам, як вам сказати, якихось великих заробітків. Так? Тобто тут не є оця угода така супер, та, яку ви чекаєте, бо номінали карт доволі, ну, невеликі, двійка, трійка і шестірка. Так? Ось. І ви розумієте, що бубнова масть, двійка, трійка – це невеликі якісь доходи. Тобто цей тиждень, дорогі Терези, у вас буде зайнятий суто робочими питаннями. Так? І в плані свого бізнесу, своєї справи, ну, якась буде зустріч, будете про щось домовлятися. Але рішення на цьому тижні, як і каже верхній розклад, знакам стихії повітря якогось рішення цей тиждень не несе. Так, це перший крок до чогось, до розвитку, розмови, перемови, зустрічі, інформація, якісь клопоти побутові. От такий собі спокійний тиждень, нічого нового, як то кажуть. Дуже вам дякую, що були зі мною. Це загальний розклад. За персональними можете звертатися, контакти під відео. А з вами була ваша Берегиня. Я дуже дякую за увагу і за те, що ви мене дивитесь, слухаєте. Всім па-па і всього найкращого.